Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ціни на пальне в Росії та на тимчасово окупованих нею територіях зростають. Про це вже й пропагандисти кричать.
Ціна на А95 зросте на 8 рублів, тобто до 70 рублів за літр. Експерти пов'язують підвищення цін із літнім сезоном. Дачники часто їздять збирати врожай, виїжджаючи з міста в область і назад.
А ось як насправді виглядають ці дачники. Та який врожай збирають. Удари по об'єктах нищать російську нафтопереробну промисловість. Пожежі, які не можуть погасити тижнями, вже стали звичними для росіян. Щоправда, про це на телебаченні вже ані слова.
Я увімкнув телевізор, хотів побачити, можливо, у новинах щось скажуть. Нічого не сказали. Я взяв велосипед, їду сам поцікавитись.
Всі ці удари прямо впливають на ціну бензину та дизелю, особливо на окупованих територіях. Ось у Криму зняли відео на початку серпня.
Коли ми повертались ввечері з пляжу, бензин на Атані коштував 63,99. Сьогодні о 9:30 ми виїхали і просто приголомшені. Бензин вже 64,27.
А це зафільмували кілька днів тому.
А, кстати, бензин. Пятый, 66,90.
На такі регіони, як Крим, які вони окупували, відповідно, враховуючи те, що регулярно здійснюються різноманітні обстріли, є певні проблеми постачання залізницею через так називаємо Кримський міст, і там є проблеми, вже зростання відбувається набагато швидшими темпами, ніж в середньому по Росії.
До того ж, нещодавно ЗСУ завдали ракетного удару по російському порту Кавказ. Ось як перед знищенням виглядав пором «Конротрейдер», яким перевозили пальне. А це вже він після влучання. Й оскільки «Конротрейдер» – єдиний великий пором, який функціонував між Керчю та РФ, перевезення бензину та дизеля на окупований півострів стало ще важчим. От і зникає тепер на деяких АЗС паливо. Виходить, що країна-бензоколонка не в змозі забезпечувати бензином території, що сама окупувала, та й у самій Росії пальне дорожчає.
Ці удари навіть вони зменшують можливості Росії виготовляти власне паливо. А нестача воно вже сягає десь приблизно біля 7% у порівнянні з попереднім роком.
Росія вже наклала ембарго на експорт бензину до кінця року. Не допомогли з розв'язанням паливного питання навіть сусіди, на яких так сподівалися в Кремлі, розповідає експерт.
Не надала їм Білорусь і Казахстан ті потужності, на котрі розраховувала Росія.
І також немає в них впевненості, що допоможе їм Азербайджан. Також цей візит Путіна до Азербайджану не збільшив шанси на підстраховку російського паливного ринку, ну, в часті бензину.
Тож навіть в самій Росії визнають, подорожчання пального не уникнути. Але щоб приховати реальні ціни та не викликати обурення у населення, на телебаченні вже перестали обговорювати ціни на пальне. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.